25 жовтня – дата, що залишила глибокий слід у долі України, навіть якщо здається, що вона належить чужим історіям. Саме цього дня, понад 100 років тому, у 1917 році, у Петрограді спалахнула подія, яка назавжди змінила карту світу – більшовицький переворот, відомий як Жовтнева революція. Для одних це символ народного повстання, для інших – початок диктатури, терору і розпаду імперії. Для України цей день став початком нового етапу боротьби за державність і свободу. У ніч із 24 на 25 жовтня за старим стилем або 7 листопада за новим більшовицькі загони на чолі з Володимиром Леніним і Левом Троцьким штурмували Зимовий палац у Петрограді. Події розвивалися стрімко, майже без крові, але наслідки були катастрофічними. Стара імперія впала, а на її місці постала радянська держава, яка замість обіцяної рівності принесла репресії, голод і страх. Україна зустріла ці події на зламі власної долі. Ще в березні того ж року в Києві виникла Центральна Рада, перший український представницький орган, що вимагав автономії. Після перевороту більшовики відмовилися визнавати українську владу і створили в Харкові Радянський уряд України, який мав підкорити українські землі. Так почалася кривава боротьба між Центральною Радою та більшовицькими військами, що тривала роками. Саме як реакція на події 25 жовтня постала Українська Народна Республіка. Уже 20 листопада того ж року Центральна Рада проголосила Третій універсал, який утворював УНР – відповідь на спробу Москви поневолити Україну. Революція, що вибухнула в Петрограді, стала поштовхом до українського визвольного руху. Минуло понад століття, але дата 25 жовтня знову нагадує про себе, тепер у залах Організації Об'єднаних Націй. Саме цього дня не раз проходили засідання Ради безпеки ООН, присвячені війні в Україні. Після російського вторгнення 2014 року, а згодом повномасштабної агресії 2022-го, світові дипломати говорять про окупацію, руйнування та боротьбу України за свободу. 100 років тому Україна стала полем протистояння між імперією і мрією про незалежність. Сьогодні вона знову бореться, тепер у масштабах усього світу. І якщо 25 жовтня 1917 року народився тоталітаризм, то тепер ця дата символізує незламність, відвагу і право на власне майбутнє.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.